Сергій Бондарчук, Старокостянтинів, п'ятдесят два роки, Микола Дзявульський, Шепетівка, п'ятдесят шість років, Дмитро Пагор, Чемеровецький район, двадцять один рік, Людмила Шеремета, Хмельницький, сімдесят п'ять років, Анатолій Корнієв, Кам'янець-Подільський район, п'ятдесят два роки, Артем Мазур, Хмельницький, двадцять шість років, Олександр Подригун, Білогірський район, сорок два роки. Це лише подільські герої Майдану. Насправді тих, хто поклав своє життя за долю України, значно більше. Понад сто родин і досі голосять за втраченими синами і доньками. Вони у їхніх і наших серцях назавжди.
Дякую вам, як мати, як жінка, як бабушка, як прабабушка. Ці люди захистили Україну, захистили нас.
Лампади і квіти, сльози і молитва. Недільне віче на Хмельницькому майдані присвятили Небесній Сотні. Завдяки їм у нас сьогодні нове життя. Не гірше, не краще, інакше.
Змінилася сама держава, змінились дуже люди. Ми як була сильна нація, так і залишилися.
Ми хочемо, ми надіємося на нашу владу, щоб наша влада на нас звернула увагу, на простих людей, і щоб ми все-таки краще жили. Ми цього добивалися.
Определенные позитивные сдвиги есть. Есть очень мощная гражданская активность, которая наблюдается в Украине повсеместно. То есть вот и здесь, в Хмельницком, в Киеве, там, на Западе, на Востоке, на Юге, это везде наблюдается.
Росте нова молодь, яка не буде пити алкоголь, не буде курити, буде займатися спортом. Тобто е, всі зміни будуть за молоддю.
До спільної справи долучились і автомайданівці. Маршрут автопробігу символічний – від будівлі Ес Бе У до цвинтаря.
Хмельницький автомайдан організовує автопробіг такий собі по, по місту, скажімо, до Ес Бе У, де загинули наші побратими, а також проїхатися на цвинтар, де вони поховані. Ну і хвилиною мовчання згадати, пригадати цих побратимів і вшанувати таким чином їхню пам'ять.
Усього до Небесної Сотні відійшло сто чотири свідомих українця. І це ще не остаточна цифра. Головне, аби їх жертва не стала марною.